Показую як приклад. Моя інформація не має нічого спільного саме з виробником цієї продукції. Якщо ви виготовляєте або продаєте товари, надаєте послуги, виконуєте роботи, пам'ятайте про таку можливість, як об'єкти інтелектуальної власності. Перший дуже такий поширений – це торговельна марка. До прикладу, торговельною маркою може бути ось цей напис «Карпатська джерельна», а може бути і промисловий зразок, тобто вся етикетка. Що це означає? Якщо ви реєструєте на себе або ж отримуєте права на певну торговельну марку або промисловий зразок, ви автоматично наділяєтесь можливістю захищати свої права перед іншими суб'єктами господарювання. Найперше – це забороняти іншим суб'єктам господарювання використовувати такі ж торговельні марки або етикетки, або ж тотожні, схожі до ступеня змішування. Строк дії свідоцтва на торговельну марку становить 10 років. Через 10 років ви маєте право сплатити відповідний збір, і чинність знову продовжується на 10 років. Строк чинності майнових прав на промисловий зразок, тобто етикетку, становить 5 років і може потім знову ж продовжуватись. Крім того, за промисловий зразок, тобто всю етикетку, потрібно щороку сплачувати кілька сотень гривень. І пам'ятайте, чим більше ви успішніші, тим більше охочих порушити ваші права. Зможете захиститись.